На фронті їздять всі так. Да, тому що там люба задержка, секунда задержки, от, користує тобі життя. Тому контраварійною їздою повинні володіти всі розвідники.
Яка б не була дорога.
Яка б не була дорога, ми повинні встигати реагувати на ями, на воронки. От, особливо, якщо треба евакуювати пораненого в зону, там, де його з зони А в зону Б, з червоної в жовту. Тому і для, для нас основне це е, машини, які мають високу прохідність. От, щоб я не вибирав дорогу, там, де краще, де я повинен проїхати, от, там, де ти мені треба.
Так, у розвідників бригади тероборони Кіровоградської області починаються заняття з орієнтування на місцевості. За легендою навчань, група з шістнадцяти бійців зайшла у незнайомий ліс. Завдання – пройти вісім кілометрів і вивчити територію за чотири години.
Розвідник нічого не значить на війні, якщо він не може вийти в задану точку, от, туди, де йому поставлене бойове завдання. Тому орієнтування є одним із пріоритетних навчань для розвідників. Розвідник може не стріляти, от, не вести бойові дії
Каже, головне завдання розвідника – тихо прийти, зібрати інформацію, передати її командуванню і повернутись, щоб не помітив ворог.
для того, щоб було вже правильне управління військами, щоб, щоб знати, якими засобами і силами противник от, може вести проти нас бойові дії. Дивимося по бокам, по бокам, уважно кожний сектор, свій сектор дивиться. Зброя кожний сектор. Увага! Противник! Погода для нас не має значення. Чим для нас гірша погода, тим краще це для нашого підрозділу. Тому що противник нас менше буде бачити. В дощ, сніг, вітер. Противник має завжди ховатися від непогоди. Ми повинні використовувати цей час для того, щоб прискоритися і пройти там, де нас не чекають.
Агроном у мирному житті, а з двадцять п'ятого лютого розвідник з позивним «Нива». Каже, записався в бригаду тероборони, бо вважає своїм обов'язком захищати Україну нині.
Багато таких цікавих нюансів по орієнтуванню, ну, які ми не будемо озвучувати. Це справді є дуже корисно і насправді у повсякденному житті ми цим не користувалися і ми цього навіть не знали. Це є наш обов'язок, і хлопці, які зараз знаходяться там, також е, мають іноді відпочивати і комусь їх потрібно буде замінити.
Після заняття робота над помилками. Група має вижити в будь-яких умовах, без компасу і карт, говорить начальник групи.
Наприклад, в берези Е, Північна сторона завжди кора груба і товста, і темна. А з південної сторони кора, вона м'якенька, біла і тонка. Е, Всі дерева, які виділяють смоли, на південній стороні дерева смоли завжди більше, ніж на с- е, північній стороні. Мурахи теж не дурні. От, природа знає своє. Мура, е, всегда мурашник буде тільки при- е, ховатися за деревом на південній стороні. Глянувши, де вхід, де люди заходять в церкву, це буде західна сторона. Завжди. Ні одна церква не буде побудована по-другому.
Такі навчання проводять двічі-тричі на тиждень. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.